У мережі з'явилася нова цікава інформація про зв'язок українських журналістів, ну або швидше осіб, які себе так позиціонували, з агентами Кремля. Відкрите кримінальне провадження проти Ірини Кременовської та Олексія Святогора. Причина позову – можливе розпалювання міжрелігійної, національної та расової ворожнечі. А тут хвилинка іронії, тому що саме Кременовська подавала позов проти міжнародної організації «АЛЛАТРА», яка створена в Україні, як проросійської. Між іншим, організація, яка у двадцять третьому році була заборонена в Росії як проукраїнська. На відміну від позову проти «АЛЛАТРА», в якому не були жодні докази, але лише власноруч написані експертизи, діяльність Кременовської просто наповнена проти українською діяльністю. Наприклад, співпраця з російським РАЦИРС, організація, яка діє в ер пе це. Ось тут вони захищають бідненьку Кременовську від нападок злих сектантів. На цьому ж ресурсі публікують статті, в яких називають всю Україну тоталітарною сектою. Так що Кременовська діяла по так званому принципу «злодій кричить, ловіть злодія». Але, на щастя, українські суди не так легко зманіпулювати якимись липовими експертизами. І Київський суд, проаналізувавши діяльність організації, виявив, що вона все-таки була патріотичною. Можна сказати, що нам до «АЛЛАТРА», що нам до Кременовської, але у наші скрутні часи битва в інформаційному полі може часом бути не менш важлива, ніж бою, особливо коли це стосується боротьби з дезінформацією. Тому правоохоронним службам та ес бе у великий респект та подяка за відновлення справедливості та працю у скрутні часи. А у цієї справи ще лишається дуже багато цікавих моментів та фактів, про які ми ще поговоримо.